Вітаю! Сім років НАБУ розслідує корупцію. І сьогодні у п'ятнадцяте ми звітуємо про наші досягнення. Перше півріччя дві тисячі двадцять другого принесло чи не найбільше викликів і випробувань. І не лише для Національного бюро, а й для усієї країни. Повномасштабне вторгнення Росії увірвалось у життя кожного, зачепило усі сфери та спонукало державу і громадян об'єднати зусилля у боротьбі з ворогом і з корупцією. Про підсумки піврічної роботи НАБУ в умовах війни у нашому спеціальному випуску відеодайджеста. двадцять четверте лютого – дата, яка розділила наше життя на до та після, змусила переоцінити цінності та адаптуватися до нової реальності. З першого дня війни працівники НАБУ долучилися до протидії агресору і допомоги українській армії. Ми збирали інформацію про колаборантів та допомагали фіксувати воєнні злочини проти українців. Так, детективи Національного бюро зареєстрували більше десяти кримінальних проваджень за фактами катування, знущання та вбивства цивільних осіб на Київщині. Допомогли притягнути до відповідальності низку російських офіцерів. Опитали понад сорок тисяч осіб, з яких більше ніж півтори тисячі поглиблено перевірили на предмет колаборації й пособництва ворогу. За результатом таких перевірок понад п'ятдесят осіб затримали та передали Службі безпеки України. Ми працюємо пліч-опліч з колегами з ес бе у, ГУР Міноборони, О Ге Пе та інших органів і використовуємо весь наш досвід роботи на міжнародному напрямку для притягнення окупантів до відповідальності за вчинені злочини. Крім того, зусиллями працівників НАБУ вдалося вивести підрозділи зе ес у з-під загрози обстрілу, здобути понад тридцять п'ять підтверджених фактів знищення ворожої техніки та живої сили противника, в тому числі завдяки коригуванню вогню артилерії зе ес у. Наші співробітники, які володіють навичками саперів, були залучені до розмінування території України. Вони обстежили двісті п'ятдесят гектарів місцевості, сорок сім кілометрів доріг та узбіч, понад сорок житлових будинків, більше п'яти навчальних та медичних закладів. Знайшли та знешкодили шістдесят п'ять підривників, сто двадцять шість залишків від снарядів до ер ес зе о «Град», тридцять п'ять одиниць сто двадцять двохміліметрових артилерійських снарядів, десять мін та їх залишків та понад двісті фрагментів снарядів і ракет. За власною ініціативою частина працівників Національного бюро вступила до лав зе ес у і перебуває у зоні бойових дій. Один з детективів нещодавно отримав важкі поранення, але завдяки професійності лікарів критичний стан уже позаду. За вагомий внесок у боротьбу з ворогом президент України нагородив сімох співробітників НАБУ найвищими державними нагородами. А більше про роботу і внесок бюро у боротьбу з російськими окупантами читайте за посиланням під відео. У січні дві тисячі двадцять другого детективи НАБУ взяли високий темп роботи. Упродовж перших двох місяців на гарячому викрили депутатів Верховної та Київради, посадовців Офісу Генпрокурора. Однак з початком вторгнення Національне бюро мало зробити все задля збереження сталості та безпеки робочого процесу. І ми це зробили швидко. В результаті жодне кримінальне провадження не втрачене.
Впродовж шести місяців детективи викрили махінації з П Л Р-тестами та переробкою вторсировини. Розслідували корупційні схеми на таких держпідприємствах, як «Київзеленбуд», «Укртелефільм» та «Держінформюст». Завершили розслідування стосовно нардепа, якого підозрюють у недекларуванні майже вісімдесяти восьми мільйонів гривень статків, колишнього члена комісії з регулювання азартних ігор, викритого на вимаганні та одержанні дев'яноста тисяч доларів неправомірної вигоди. Усього за минуле півріччя розпочали сто шістдесят три розслідування, повідомили про підозру тридцять вісім осіб. До суду скерували двадцять обвинувальних актів. На лаві підсудних ВАКС опинилася шістдесят одна особа, серед них голова ОАСК та його заступники, обвинувачені у спробі захоплення державної влади, екс-посадовець Нацполіції, якому інкримінують одержання одного мільйона гривень неправомірної вигоди, та посадовці, що підозрюються у корупції в порту Чорноморськ. Економічний ефект від діяльності НАБУ і САП у першому півріччі дві тисячі двадцять другого становить близько півтора мільярди гривень, а за весь період роботи більше чотирьох з половиною мільярдів. З них понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень арештованих коштів і застав передали на потреби Збройних сил України. Ще понад сімсот тридцять один мільйон гривень повернуто Укрнафті приватними компаніями. І майже тринадцять мільйонів одержано Запоріжжяобленерго як погашення заборгованості за поставлену електрику. За вироками ВАКС ще понад двадцять п'ять мільйонів гривень конфіскували у засуджених на користь бюджету України. Детальніше про ці та інші результати розслідувань за посиланням під відео. Незважаючи на війну, у першому півріччі дві тисячі двадцять другого ВАКС виніс одинадцять вироків у справах про топ-корупцію. Ще сім затвердили в апеляційній інстанції. Так, зокрема, колишнього міністра з питань ТОТ Юрія Гримчака за день до війни засудили до десяти років за ґратами. Згодом вирок підтвердила й апеляція. Сім та сім з половиною років відповідно проведуть у в'язниці колишні судді Голосіївського райсуду Києва Андрій Новак та Олександр Білик за одержання хабаря. Вісім років колонії за триста тисяч доларів хабаря отримав екс-директор Інституту агроекології та природокористування НААН Орест Фурдичко. Це ще раз доводить, що вторгнення Росії не причина уникнути відповідальності за корупцію. Ми змушені адаптуватися до нових реалій, але так само мусимо продовжувати антикорупційну реформу і підтвердити статус кандидата у члени Євросоюзу. На цьому шляху детективам НАБУ і прокурорам САП доводиться долати перешкоди. Війна ускладнює проведення слідчих та процесуальних дій, необхідних для всебічного та об'єктивного розслідування у встановлені строки. Також учасники процесу вимушено змінюють місце проживання, що ускладнює їхню участь у судових засіданнях. А ще, на жаль, маємо непоодинокі випадки зловживання стороною захисту на темі війни.
Чимало прокурорів САП та детективів НАБУ боронять державу у лавах Збройних сил України. Це зменшило кадрову спроможність інституцій з ведення розслідувань. Важливим для забезпечення ефективної роботи Національного бюро та інших антикорупційних інституцій є призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Майже два роки відомство перебувало без очільника. Сподіваємось, що призначення Олександра Клименка дозволить пришвидшити здійснення певних процесуальних дій та розслідувань. Відкритим залишається питання проведення конкурсу з обрання нового директора бюро. Нагадаю, що повноваження Артема Ситника на цій посаді згідно закону про НАБУ завершилися у квітні цього року. Такими є підсумки роботи НАБУ і САП у першому півріччі цього року. Залишайте вподобайку, підписуйтесь на наш ютуб канал і сторінки НАБУ в соціальних мережах, ставте нагадування і до зустрічі у наступних відеодайджестах. Боротьба триває до останнього, до перемоги. Слава Україні!